І так, не можу не затронути тему ТЦК і того безпреділа, що відбувається в нашій країні. Я рахую, що наше суспільство є глибоко прогнившим і хворим в основній своїй масі. Коли сотні тисяч ідуть на завідомо злочинну службу, виконуючи злочинні накази, б'ють, калічать і вбивають українців. Це робить не ворог, це роблять такі ж самі українці, як я, як ти, як всі решта. За декілька копійок, як показала війна, українець готовий продатися і йти бити і калічити свого вчорашнього сусіда, друга, знайомого і так далі. Це ненормально. Такого суспільства і такої нації немає майбутнього, бо як з цими людьми потім жити, посадити їх, понятно, що не пересадять всіх. Після війни, що з ними робити, так само непонятно, це є злочинці по факту. Вони живуть прямо з нами, являються нашими сусідами, нашими знайомими і так далі. Як бути в цій ситуації, я не знаю, тому що це страшна біда, яка так само згризає все добро, яке ще залишилося в людях.